Всім привіт, козаки та козачки. В цьому відео я хочу вас познайомити з топ-5 танків з найнижчим вінрейтом, вірніше показниками вінрейта і відсотка перемог. Підкреслюю, найнижчим по євросерверу. Дані взяті за 30 днів гри по євросерверу, тому будуть тільки цифри, будуть скріншотики, ну і, звісно, трішки своїх думок з приводу цього я теж добавлю. Ну, а вам приємного перегляду і давайте розпочнемо. На п'ятому місці у нас знаходиться представник Радянського Союзу танк СТ-2. Показник WN8 1283 одиниці, відсоток перемог 47,07. Чому п'яте місце? Тому що танк не дуже сильно популярний, скажімо так, по серверу. Він дуже рідко зустрічається в рандомі. І механіка його спареної гармати теж не всім до кінця іще, як би сказати, відома. Всі правильно не можуть використовувати цю механіку. Мало хто вміє правильно, особливо новачки взагалі. Це для них щось нове, і тому я б не рекомендував би качати СТ-2 як першу десяточку до себе в ангар. Непогане бронепробиття, непогана стабілізація, непогана альфа, але його механіка все-таки трішечки вибиває із общої картини гри, скажімо так. Ну і сюди, на цю сходинку, я хотів би ще додати такий танк, як Е100. WN8 в Е100 1275 одиниць, відсоток перемог 47,09. Практично одинакові показники з СТ2, але чому такий WN8 і такий відсоток перемог? Тому що танк більш популярний, чим СТ2, це по-перше. По-друге, багато хто качає з новачків Е100, тому, ну, як першу десятку, хто вчиться грати, мабуть, в такому форматі, тому такі низенькі показники WN8 і відсотка перемог. Але теж нічого взагалі такого, ну, прямо кажучи, поганого сказати про танк я теж не можу. Хоча танк, да, дійсно картонненький трішки. Рухаємось далі. На четвертому місці представник гілки США, танк Т-57 Heavy. WN8 по серверу 1253 одиниці, відсоток перемог 46,7. Чому такі показники? І чому ви напишете не MX-50B? На MX-50B там зовсім другі цифри, це в наступному відео десь поговоримо.
57 Heavy теж не дуже популярний танк нашого рандому, це по-перше. По-друге, практично не відрізняється якоюсь мега бронею. Щоки башні пробиваються, якщо брати до уваги те, що практично 90% грає на full голді гравців нашої гри. Тому Т-57 Heavy трішечки вибивається, так сказати, з цієї колії барабанних тяжів. І, ну, сказати, що в нього прям поганий барабан, я би не сказав, тому що 400 альфи, 4 снаряди в барабані, 258 пробою дають про себе знати, але їх потрібно правильно вміти реалізувати. На третьому місці, я був здивований, якщо кажучи, на третьому місці знаходиться ще один представник Радянського Союзу, танк ІС-7. Показники WN8 1240 одиниць, показники відсотка перемог 46,91%. Чому такі низькі показники, чому третє місце? Тому що танк найпопулярніший в грі, без перебільшення. Багато хто його качав як першу десятку, багато хто його качає наразі як першу десятку, особливо новачки. Дуже часто качають сімочку як першу десятку до себе в ангар і вчаться на ній грати. Звісно, це не є помилкою. Звісно, я завжди рекомендую новачкам качати ІС-7, тому що танк багато вибачає помилок. Непогана гармата, непогана альфа, не дуже велике бронепробиття, але голда може компенсувати ці всі недостатки. І, звісно, бронювання танка теж дуже і дуже добре, тому що немає лючків на башні, і танк в ближньому бою непогано себе почуває. Тому ІС-7 по цих причинах, я вважаю, знаходиться на третьому місці, тому що багато хто тільки і тільки вчиться на ньому грати. І на другому місці представник Німеччини ПЦ Kampfpanzer 7. Не знаю, як правильно читається назва цього танку, поправте мене в коментарях. WN8 по серверу 1182 одиниці, відсоток перемог 46,52%. Танк взагалі не іграється в рандомі, він дуже і дуже рідко зустрічається в рандомі. Викачувати його, звісно, як першу десятку я не рекомендую, тому що танк взагалі практично без броні, він пробивається в маску, нічим він якоюсь фішечкою не виділяється на фоні інших танків. Є 100, і той буде краще на голову вище, чим цей пазік. Тому танк, нічого не можу сказати про цей танк такого Якби цікавого або не цікавого для вас, тому що цього танка в мене немає, особисто в ангарі він у мене не стоїть. Цю гілку я качати наразі не збираюся, тому що танк, ну, дійсно нічим не виділяється на фоні інших танків, тому не рекомендую. І на першому місці представник Японії Type 5 Heavy. Показники WN8 1139 одиниць, показники відсотка перемог 47,22. Найнижчий показник по серверу, по євросерверу. Танк взагалі не грається, після нерфу взагалі перестав гратися. Забрали його мегаскілові фугаси, і танк просто стоїть тепер в ангарі в гравців. Я вважаю, багато він в кого є, тому що багато хто кинувся його качати, коли в нього були мегаскілові фугаси. Наразі він просто пилиться і стоїть в ангарі. Казалось би, є броня, але її дуже і дуже важко реалізовувати в рандомі, тому що, знову ж таки, повторюю, фул голда, а проти фул голди ви практично нічого не можете зробити. Це по-перше. По-друге, він здоровий, неповороткий, як черепаха повзає по карті, тому арта – це лакомий кусочок для арти, і танк буде постійно стоять під оглушінням. Тому не рекомендую прокачувати цей танк як першу десятку. І тому такі в нього низенькі показники. Ну, я вважаю більше тому, що на ньому просто-напросто ніхто не грає. Рідко, дуже рідко він зустрічається в рандомі, тому такі ось низенькі показники цього танку. От такий ось топ вийшов. Топ-5 танків з найнижчими показниками по серверу. Підкреслюю, по євросерверу. Тому, якщо вам цікаво топ-5 найкращих танків з найкращими показниками по євросерверу, звісно, пишіть коментарі, звісно, зробимо такий відосик. А наразі я з вами мушу попрощатися. Всім дякую за перегляд і до скорих зустрічей. Слава Україні і всім мирного неба. Пока-пока.